То це ти мене обманув! Ти ж казав, що то Тігуан. дві тисячі восьмий рік з мотором Тігуана. два нуль дизель, два нуль дизель. Як Тігуан, тільки називається Джорні. Сам перший раз таке бачу. Зразу відкрию вам капот і покажу того мотора. Хто їздить на вагах, той знає, який той мотор. Тігуановський мотор. Зараз зніму кришку і вам все розкажу. Точно, дивись, ваговський мотор, дивись, ваговський значок. Ремінь ГРМ поміняний, масла, фільтра поміняні, помпа поміняна, демпфер новий. Просто ідеальний автомобіль. Подиви, який сарай за ці бабки, подивись, скільки тут місця. Йолки-палки. І подиви, які просторі гарні сідушечки. Тут ще якісь гачки є, можна сюди повішати якийсь кульочок за тебе. Зараз покажу ще одну фішечку, іди сюди. Піднімаємо цю штучку, коврик, бардачок, бардачок. Можна туди якісь туфельки сховати. Заціни, які сідушечки тут, бачиш? Рівненький пол. Що тут, ще є два місця ззаді? Ні, місця нема. Рівний пол можна десь на рибалочку. А, ось все, знайшов. Блін, гарний великий багажник. А якщо ще скласти той ряд, то тут взагалі двадцять бананок можна помістити. І ще під низом яке ніж. А, дивись, бачив? Ще якісь купували запчастини. Ну це новенькі якісь салінблоки стоять, шарові. Фірма Фебі. Ну, хто займається запчастинами, хто в темі, той в темі. Та всі автомобілісти знають, що Фебі це непоганий. Ну, ця рівненька, ціленька, гарна тачечка. Давай подивимося по комплектації, що там в неї є. Великий здоровий са- автомобіль. Шестиступочка, це що говориш? Це хороший турбовий мотор має навалювати нормально. Клімат є, клімат є, велика магнітола є. Кстати, теж як Volkswagen, да? Мультикермо присутнє, чотири склопідйомника, складання зеркала, ну, регулювання, все чітко, все як ви любите. Зручненький підлокітничок, там вже перекупи накидали копійок. Це да, залишили дань, щоб продалася. А, тут бачиш все, ГРМ, помпа, бачиш, отут все є, все указано. Вся історія автомобіля є, і ще навіть якихось там вам два компакт-диска залишилось. Ще є один такий бардачок для зонтика, бачиш? Так, ладно, то фігня. Саме головне в цьому автомобілі це що це правильно, це його ціна. дві тисячі восьмий рік, двохлітровий фольксвагеновський двигун на ручці, повністю обслужений, а ціна сім вісімсот. сім вісімсот, друзі мої. Фотографії вже в нашому телеграм-каналі, а приїхати купити місто Вінниця, Данила Нечая, сто сімдесят три А.